Ой, слава Ісусу Христу! Ваші проповіді дуже повчають про різницю між греко-католиками і православним обрядом ніхто з моїх знайомих та родичів і навіть сусідів не знав. Питання, якщо одночасно замовити службу Божу за упокій в греко-католицькій церкві і православній, чи перейдуть душі померлих з пекла до чистилища? Дякую, отче Василь, за вашу працю. З пекла до чистилища ніякі душі не переходять ні в православних, ні в греко-католиків, ніде. Пекло – це місце вічно проклятих людей, які самі себе туди призначили. Вони відказалися від Бога. Вони своїм життям свідчили, що так якби Бога не було. І тому попали до пекла. Пекло – це місце, де люди не мають прощення. Є люди-грішники, які творили добрі діла, може, мало їх творили, більше зло робили, але мали добрі діла. То вони будуть в чистилищі 1000 років, але не в пеклі. А ті люди, які повністю втратили надію на спасіння, ті люди, які виступили бунтом проти себе, чинячи собі самогубство, чинячи суїцид, ці люди мають велику нагоду попасти до пекла. Ті люди, які мають надмірну надію на Боже милосердя. А Бог і так мені простить, Бог добрий. Пряма дорога до пекла. Або навпаки, Бог мені не простить, бо я такий грішник. Та де? Бог мені не простить, ніколи в життю не простить мені. Пряма дорога до пекла. Сам Христос сказав. Це гріх проти Святого Духа. Хто грішить проти Сина Чоловічого, всяка хула проти Сина Чоловічого проститься йому. Хула проти Духа Святого не проститься ні на цьому, ні на тому світі. І тому поняття, що з пекла перейдуть до чистилища, ні. З чистилища до раю – так. Їдемо далі. Питання. Що церква вчить про знаки, які передуватимуть другому пришестю? <clears throat> Усе, що буде з церквою при кінці світу, написано у книзі Откровення. Написана вона з символами, написана вона образами, і інтерпретувати її можна по-різному. Але в общому, в загальному, є чітка картина і уява, як буде перемагати добро над злом.
І іменно оця компенсація добра і зла мусить відбутися, і тому мусить бути страшний суд. І всі будуть це бачити. І грішники, і праведники. Будуть бачити саме поняття страшного суду, щоб відбулася та компенсація, щоб збалансувати світ. Бо люди, як маючи вільну волю і розум, раціони, вони можуть втручатися у творіння. Так як Бог творив світ, і Він каже, я даю вам ту владу, і воно так і є. Подивіться, люди творять багато таких речей, яких Бог не створював. Крісло, лавку, відеокамера, яка мене знімає, мікрофон, який я говорю, хрест, який я тримаю в руках. Це не Боже творіння, це творіння рук людських. Тобто люди участвують у творіннях. Люди виготовляють зброю, яка може знищити людину, знищити інші витвори людини, там, будинки, машини. Тобто ми беремо участь у творінні, розумієте, яка справа? І коли ми говоримо про друге пришестя Христа, ми повинні розуміти, що все те, що буде відбуватися від Вознесіння і до кінця світу, описано в книзі Откровення. І як воно буде проходити. І як оці ангел просурмить одну сурму, і ті встануть, ті підуть туди на суд, встануть, позбирають з усіх чотирьох кінців світу, позбирають усі наші вчинки. Все, що ми робили, де б ми не були на цілім світі, все позбирають ангели. І буде суд, щоб компенсувати усю правду і збалансувати світ. Ну, так церква і каже про знаки, які будуть передувати. А якщо ви хочете, щоб я вам розказав, які будуть знаки, то в Біблії це все написано, Христос сам сказав. Перед тим, як це станеться, каже, сили небесні захитаються. Тобто фізика перестане працювати у звичному для нас режимі. Може, відключиться гравітація. І всі ці планети, я навіть не представляю, що то буде відбуватися, якщо пропаде гравітація.
Все порушиться. І каже, зірки з неба впадуть, що ближче до відсутності гравітації. Так що я думаю, що коли ми побачимо ці знаки, це буде ясно зрозуміло, що це не війна, не землетрус, а це кінець. І як ви побачите вже той знак, то можете не переживати. Навіть нема куди бігти. А ставати на коліна та й молитися і дивитися, з котрого боку Христос надійде. Я рекомендую повертатися на схід лицем, бо зі сходу прийде Христос. Ну, отак. Так. Real Christian. Хороший такий нік. Real Christian – це реальний християнин. Що він пише? Почему иудаизм не признает Иисуса Христа? Почему Иисус Христос для мусульман пророк? Искать у Википедии. Ну так шукайте. Ну, взяли мені написали, чому не признають іудаїзм, не признають Ісуса Христа. Бо не признають Ісуса Христа, та й тому і не признають. Якесь таке запитання. Чого ти, Василю, не любиш борщ? Та бо не люблю я борщ. Або там щось друге, та? Ні, борщ я вже то люблю. Я кінзу не люблю. Ну, от. Не любиш, Василя? А чому не любиш? Бо не люблю, я там знаю чого. Не подобається мені. Таке саме і тут. Мусульмани правильно, мусульмани визнають Ісуса Христа. Вони кажуть, це Іса, один із пророків, син Бога живого і так далі. І він буде судити живих і мертвих при кінці світу. Мусульмани так кажуть, так? Так у Корані написано. І я маю Коран, що цікаво, українською мовою. Це мені один мула, мусульманин, подарував. І я дуже <laughs> пишаюся, гоноруюся тим Кораном. Так, я дружу з мусульманами, бо тому що я не тільки кажу, що ми маємо дружити, а я ще й роблю. Я дружу із православними, з греко-католиками, з греко-католиками, понятно, з римокатоликами, з мусульманами, з юдеями, з усіма я дружу. І вам рекомендую. Чи треба сповідатися із того, як відправиш людей у відповідному напрямку за кораблем чи ні? А, це ви за руським воєнним кораблем? Чи з того треба сповідатися?
Ну, дивіться, можна по-різному сказати. Щоб багато не говорити, так, треба сповідатися. Ну, щоб так, сказав, та відчепіться від мене. Ідіть до сповіді, та й все. З другої сторони, гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. Чуєте? Це є заповіді Божі. Є заповіді церковні, є моральні принципи. І суспільство регламентується, <clears throat> що більшість людей вважає, що такі речі є непритаманні. І це називається моральні закони. На основі моральних законів будуються закони державні. Є обставини різні, в яких обставинах можна все по-різному звучати. Ви скажете, що ні? Ну, давайте розглянемо. Якщо людина, дівчина, наприклад, так, в купальнику буде ходити по пляжу, це буде якесь там ненормальне, та нормальне це, бо тому що воно для того є. Але якщо дівчина буде йти по центру міста в купальнику, то всі будуть казати, що ж не щось недобре, щось їй сі стало. <laughs> Якщо дівчина ще буде гарна, то ще багато хлопців будуть казати, ну, супер, так? Подивилися, але все одно скажуть, що ненормально. Розумієте, обставини міняють відношення до певної ситуації. Таке саме, як прийти до церкви в шортах там чи з таким декольте до пояса, ну воно теж не грає. Бо обставини, ну, і в театр ти так не підеш, ні? І тому, коли я говорю про обставини, які можуть міняти наші моральні устої, то коли ми говоримо про те, що в Україні йде війна, і поняття про русський воєнний корабель, ви знаєте ту історію, це острів Зміїний, це корабель Москва, флагман Чорноморського флоту. Приплив там, і вони там через рупори, все, здавайтесь, это говорит русский военный корабль, сдавайтесь, а то почнемо вогонь. Ну, вони йому сказали фарватер, напрямок, куди треба їхати. Ну, і це був символ відваги. Вони розуміли, чим це їм грозить. Там на той острів, там навіть <laughs> немає де по-людськи сховатися, а тут припливає воєнний корабель. З ракетами, з усім. Вони там, ну, понятно. І ці хлопці відважно так сказали. І враховуючи обставини, оце вульгарний вислів набрав на такого більш ну, в умовах війни, звичайно, так? Набрав таких розкруток, що <laughs> у нас у Дніпрі тут на бікбордах було понаписано «Русський воєнний корабель, йде там три крапки», але всі чітко знали, куди той корабель мав їхати. І коли ми використовуємо цей прийом для того, щоб сусідові сказати, розумієте, чи ще там щось, ну, то це одразу сповідається, бо тому що є обставини, так? Якщо воно в контексті, ну, війни, що це стосується відповідно, як чи сказали, знаємо, про що йде мова, ну і все. Але коли вже починати то притулювати куди-небудь, то звичайно, що треба з того сповідати. Так що будьте мудрі. Я думаю, мене дивляться мудрі люди. І люди, які хочуть щось почути, знати. А я думаю, той, хто мене слухає, <clears throat> певний період часу, ви встигли побачити, що у вас в голові багато чого змінилося. Ви стали дивитися на речі трошки другими очима. Бо я хочу з вами поділитися тим, що Дух Святий відкриває, без своєї добавки всякого. Я тільки можу додати форму подачі і то, що як я то бачу, я ділюся з вами. Я не стараюся копіювати нікого. І не стараюся комусь догодити. І не стараюся нікого образити. Не стараюся бути правдивий з вами, в першу чергу, і з собою. Бо коли бачу аудиторію, яка мене слухає і дивиться, відчуваю відповідальність і перед Богом, і перед вами. Дякую вам щиро всім. Най Бог вас всіх благословить. Не забудьте тиснути пальчиком тут. Пальчик догори, лайк поставити. Хто не підписався, підпишіться, не лінуйтеся. Не забудьте написати на кожній відправі, в чаті завжди щось напишіть. Якісь побажання, за кого хочеш молитися, за здоров'я, за померлих, нема різниці. Чи це молебень, чи це служба Божа, чи це інша якась відправа, пишіть. Дайте Богові знати, що у вас всередині робить. Це дуже важливо. І не забудьте ще раз поставити лайк, бо по лайках вашим воздасться вам. Амінь.